Вітаю вас, дорогі глядачі! Я Арсеній Даниленко, і це передача «Пізнаючи Кам'янець». Місто Кам'янець-Подільський – одне із семи чудес України. Коли ж воно народилося? Хто його заснував? На ці та інші питання зараз я спробую дати вам відповідь. Місто Кам'янець-Подільський складається з двох частин – старе та нове місто. Новий план Кам'янця розпочав своє існування лише у дев'ятнадцятому сторіччі. До цього місто обмежувалося територією його старої частини, розташованої на скелястому півострові, який омивається рікою Смотрич. Звідси й назва – місто на камені. На даний час не існує єдиної загальноприйнятої теорії про заснування Кам'янця-Подільського. Найбільш популярними є три версії, які по-різному трактують дату заснування міста. Згідно однієї з цих теорій, Кам'янець постав ще на початку нашої ери. Тоді, у першому сторіччі нашої ери, місто називалося Клепідава або Петридава і належало до країни стародавніх румун – Дакії. Римський історик Птолемей подає географічне розташування цього міста поряд з річкою Дністер. Птолемей описує римо-дакійські війни, внаслідок яких на початку другого сторіччя нашої ери Дакію захопив римський імператор Траян і перетворив її на римську колонію. Згідно цієї теорії, Кам'янець-Подільський був у свій час римським містом. Проте археологічно ця теорія не підтверджується і залишається на рівні гіпотези, адже крім знахідок римських монет не було знайдено жодних залишків римських поселень на території Кам'янця-Подільського. Друга теорія відносить початок історії міста до давньоруського часу, з дев'ятого по тринадцяте сторіччя. Регіон Поділля, що тоді носив назву Пониззя, входив до складу Київської Русі. Під час археологічних досліджень на території старого міста було знайдено залишки давньоруського поселення з кам'яним оборонним муром, і оскільки це поселення було так добре укріплене, його можна вважати справжнім містом. Третя версія заснування міста базується на першій письмовій згадці про Кам'янець. Вона пов'язана з іменем литовських князів Коріатовичів. У тринадцятому сторіччі татари захопили Русь, встановивши своє володарювання, відоме в історії як татаро-монгольське іго. Руські землі змушені були сплачувати данину татарам. Так тривало до чотирнадцятого сторіччя, коли великий литовський князь Ольгерд вирішив вигнати татар з Русі та об'єднати цю країну під власним правлінням.
У тисяча триста шістдесят другому році відбулася битва під рікою Сині Води, в якій об'єднане литовське, русинське та білоруське військо розбило татар та вигнало їх з Пониззя. Після цієї перемоги Ольгерд подарував ці землі своїм небожам, князям Коріатовичам, що були синами його брата Коріата. З історією краю, який з приходом литовців отримав синонімічну назву Поділля, пов'язані імена чотирьох Коріатовичів – Юрія, Олександра, Костянтина та Федора. У тисяча триста сімдесят четвертому році Юрій Коріатович видав місту грамоту, яку асоціюють з прийняттям Кам'янцем магдебурзького права. Це і є перша письмова згадка про місто, яка лягла в основу теорії про заснування Кам'янця у чотирнадцятому сторіччі. Саме з цими литовськими князями пов'язана легенда про те, що під час полювання на оленя в лісі вони натрапили на невідому місцевість на скелястому острові, що ідеально підходила для будівництва міста.
Литовці всіляко намагалися розвивати наше місто. Вони розширювали його і укріплювали. Саме литовські князі Коріатовичі побудували перші кам'яні вежі нашої фортеці. До них в давньоруський період вежі фортеці були дерев'яними. А під час монголо-татарської навали татари наказали зруйнувати всі прикордонні укріплення, включно із Кам'янцем-Подільським. Перші вежі нашої фортеці були збудовані в її західній частині. Останній з князів Коріатовичів, Федір, змушений був покинути Кам'янець-Подільський у тисяча триста дев'яносто третьому році, коли сюди вирушив великий князь Литовський Вітовт разом зі своїм військом. Це був час послаблення Великого князівства Литовського на міжнародній політичній арені. З кінця чотирнадцятого сторіччя з'являється ще один претендент на Поділля із Кам'янцем – Польща.
З дев'яностих років чотирнадцятого сторіччя Польща та Литва сорок років сперечаються між собою за подільські землі. Внаслідок різних політичних ходів місто декілька разів переходить з рук в руки. Лише в тисяча чотириста тридцятому році внаслідок змови польського дворянства Кам'янець остаточно стає польським. Поляки володіли містом до тисяча сімсот дев'яносто третього року, коли відбувся другий розділ Польщі між Російською імперією та Прусією. Після цього Кам'янець-Подільський став російським містом.
До тисяча сімсот дев'яносто третього року Кам'янець-Подільський пережив ще один дуже короткий, але цікавий період своєї історії. Це двадцять сім років. В період з тисяча шістсот сімдесят другого по тисяча шістсот дев'яносто дев'ятий рік. двадцять сім років містом володіли турки.
У тисяча шістсот сімдесят другому році турецький султан Мухаммед четвертий привів сюди військо в приблизно сто п'ятдесят — сто сімдесят тисяч чоловік. Гарнізон міста зміг виставити лише тисяча двісті чоловік, до яких ще додавалося міське ополчення з представників ремісничих цехів – п'ятсот чоловік. Проте, незважаючи на сторазову перевагу турецького війська, місто трималося майже два тижні. Допомагали туркам захоплювати польський Кам'янець-Подільський українські козаки під проводом Петра Дорошенка. Гетьман мріяв продовжити справу Богдана Хмельницького і об'єднати роз'єднані українські землі. У тисяча шістсот сімдесят другому році він підписав із Мухаммедом четвертим договір про протекторат і разом з турками вів спільні військові дії проти поляків. Проте через декілька років турецький султан підписав разом з поляками ряд мирних договорів, внаслідок чого вони за спиною у Петра Дорошенка просто поділили українські землі між собою. За одним з таких договорів, Карловицьким мирним договором тисяча шістсот дев'яносто дев'ятого року, турки мирно вийшли з Кам'янця-Подільського після двадцятисемирічного панування у ньому.
Кам'янець-Подільський належав Російській імперії аж до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли в лютому відбулися події революції. Монархія пала.
Українські патріоти намагалися використати цю ситуацію, щоб побудувати самостійну державу. У березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Києві створюється Українська Центральна Рада на чолі з Михайлом Грушевським, а в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році гетьманат Павла Скоропадського, указом якого в Кам'янці був заснований університет, що сьогодні носить назву Національного університету імені Івана Огієнка. У листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було утворено Директорію У Ен Ер, діяльність якої також пов'язана із Кам'янцем. Місто було центром формування військ У Ен Ер, а з двадцять другого березня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по листопад тисяча дев'ятсот двадцятого року столицею Української Народної Республіки. Після арешту членів директорії у тисяча дев'ятсот двадцятому році і входу у місто частин Червоної армії Кам'янець стає радянським містом. Під час Другої світової війни Кам'янець-Подільський було захоплено німецько-угорськими військами.
Нацистські війська війшли до Кам'янця-Подільського десятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року. І лише двадцять шостого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року наше місто було звільнене.
В місті діяло антинацистське підпілля, діячі якого вдало влаштовували диверсії на території області. Нацисти створили у місті єврейське гетто, куди звозили євреїв з сусідніх країн. Всього в період нацистської окупації у Кам'янці було знищено близько вісімдесяти п'яти тисяч чоловік. двадцять шостого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року місто було визволено від нацистів силами четвертої танкової дивізії генерала Лелюшенка. В пам'ять про ці події у сквері танкістів на постаменті було встановлено танк Т тридцять чотири.
Дякую. Сьогодні Кам'янець-Подільський – це національний історико-архітектурний заповідник. Місто, яке займає третє місце після Києва і Львова по кількості архітектурних пам'яток. І разом з вами ми здійснимо цю подорож магічним Кам'янцем-Подільським у серії передач «Пізнаючи Кам'янець».